50 хвилин тепер між столицею та Чернівцями. В міжнародному аеропорту Чернівці відновили регулярний авіарейс до Києва. Невеличкий 50-місний Ембраер 145 пролетів до Чернівців 12 липня о 22 годині. А сьогодні о 7:15 літак відлетів до Києва. Багато пасажирів прибули до Чернівців з інших країн – Ізраїлю, Італії, США. Перельотом, кажуть, задоволені.
Вид хороший. Летіли довго, 14,5 годин з Нью-Йорку. <laughs> Та що, а тут вийшло, що ми прилетіли за годину, навіть не почувствували, що ми прилетіли. Ціна шикарна, за даром, почти даром. Конечно. Постоянно. Все, все отлично. Шикарно, дуже гарно все.
Дуже добре. Швидше, швидше, зручніше. 11 годин поїздом дуже важко їхати, а так дуже швидко, зручно. 1600, один квиток 1600. Можна дешевше.
Одразу із трапу на пасажирів чекав урочистий фуршет. Міський голова тим часом подякував колективу летовища та депутатам.
Я хочу подякувати сьогодні в першу чергу нашому аеропорту, колективу аеропорта, який фактично на голому ентузіазмі вже декілька років підтримує його в робочому стані, не дивлячись на всі негаразди, економічні, погану заробітну плату. Ці люди зробили все для того, щоб повітряні ворота в Чернівці не закрилися. Хочу подякувати депутатам за підтримку фінансову, за капіталовкладення в аеропорт, тому що без Чернівців, без аеропорта Чернівці просто перетворяться на провінційне містечко.
Перемовини із компанією МАУ «Українські авіалінії» щодо відновлення регулярного авіарейсу були непростими. Далі можливе запровадження й міжнародних авіарейсів.
Найскладніше було саме відкриття. От, воно вже було ось-ось, були перемовини, були проблематичні питання, які десь не залежали від нас. От, але ну, дуже плідно, дуже складно, але дуже плідно пройшли перемовини з авіакомпанією. Є перспектива, вони сюди зайшли не тільки на київський рейс. Ми будемо працювати і далі. Наступного тижня віце-президент пан Семенченко, з яким, власне, підписана була сьогодні угода від імені МАУ, буде наступного тижня в Чернівцях і будемо розмовляти про наші подальші перспективи.
Є вже попередні домовленості, є з авіакомпанією МАУ, з іншими авіакомпаніями ми ведемо перемовини про прямі міжнародні рейси з Чернівців.
Сьогодні у касах аеропорту журналістам інформаційного агентства АСС повідомили, квиток до Києва вартує від 840 гривень. Представник авіакомпанії тим часом зазначив, якщо бронювати квитки заздалегідь, можна заощадити на їхній вартості до 50%. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.